Так, шановні друзі, 13 листопада цього року минає 125 років з дня народження видатного українського письменника, майстра сатири та гумору Остапа Вишні. І сьогодні ми проводимо такі літературні читання, присвячені дню його народження. Мабуть, з часів Котляревського не сміялась Україна таким життєрадісним, таким іскрометним сонячним сміхом, яким вона засміялася знову в прекрасній творчості Остапа Вишні, писав Олесь Гончар. Щоб з людини посміятися, треба любити людину більше, ніж самого себе. В цих рядках весь Остап Вишня, його громадське та письменницьке кредо. Остап Вишня війшов в літературу вже досить зрілою людиною. Йому було 30 років. Але вже за 2-3 роки роботи гумористом Вишня став найбільш знаним письменником після Шевченка. Його твори видавалися мільйонними тиражами. Для того, щоб читати Остапа Вишню, багато неписьменних навчилися читати, а російськомовне населення старалося опанувати українську мову, щоб читати Остапа Вишню в оригіналі. Зараз я вам хочу запропонувати подивитися короткий такий художньо-документальний фільм на 15 хвилин, присвячений життю і творчості Остапа Вишні. Мого драматичного театру Юрія Черненка, щоб він прочитав нам декілька сатиричних творів Остапа Вишні. Прошу.
Чи то краще встати, чи сидячи, а тут мікрофон. Добрий день всім. Тут дуже цікава постать, тому що весь час ще в школі, коли вчився, в принципі, прочитав там три речі і так добре закінчилось. І от до сьогоднішнього, в принципі, дня майже не відкривав. Тут відкрив, передивився за тиждень, перечитав. Та це колосальна людина була. Тепер, аж тепер розумію. Шкода, в принципі, що тоді мені не привили, а вам зараз це роблять, прививають цю любов до слова і до наших героїв. Тоді так замовчувалось тільки через те, що він там трошки просидів в таборах, трошки, це я кажу, 10 років, це так трошки. Читаю з ранніх речей. Ранні, він тоді ще був такий трошки оптимістичніший чоловік. Про те, що Ісус Христос кінець кінцем воскресне, людство знало давно. В одній молитві ясно сказано: «І воскресшов у третій день по Писанню».
Ну, чи воскрес Христос? Безперечно. Воскрес. І не просто воскрес, а воістину воскрес. Ну хіба якби не воскрес Христос, ми б готувалися до цього свята семитижневим Великим постом? Хіба б ми цілих 42 дні їли саму редьку з квасом, щоб потім налітати з роззявленим ротом на порося, яйця, ковбаси, шинку, паску, курку, індика, самогон, наливки на все? Через те саме ми християни. Ми колемо великі свині на свято, ріжемо маленькі поросята, б'ємо обухом силу селену волів, корів, перерізуємо горло маленьким теляткам, кладемо на дровітню голови курей, гусей, індиків, розмахнувши великою сокирою, одрубуємо з веселим гарним настроєм голови. Ну от і саме свято. Ми ті поросята, телята, кури, індики, ягнята в кошики і під церкву. Там через кропило, кадило нисходить на них благодать Божа, вони там святяться. Так, і як тільки-но батюшка пройде повз вашого кошика і покропить ваше порося водицею освяченою, ви хапаєте порося, яйця, паску, жінку, Ваньку, Одарку, біжите до воза, одв'язуєте кобильчину, скачете на воза і ну! І галопом смалите до себе на хутір, приїздите, навіть не випрягаєте кобили, вскакуєте в хату, кидаєте в куток батога, скрикуєте «Христос воскрес» і за стіл. Жінка, розмотуючи порося, відповідає: воістину, ой, Степане, зараз, зараз, заплутало ще й мене порося, і яйця потовкли, сказала я тобі, не гони так, бо потовчемо, тебе чорти гнали, воістину воскрес. Та викинь к лихій годині ті потовчені, давай швидше, і потім хреститесь. Сідайте, послав Бог святий праздничок. Перехрестилися одну чарку, другу, третю, четверту. Христос воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Бачите, значить, не брехня, що Христос воскрес із мертвих. Кожен з нас глибоко вірить в Воскресіння Христове, щороку після Великодня прокидається на четвертий день. З хриплим голосом звертається до жінки: «Палазю, дай сирівцю». І, видудливши пів цеберки сирівцю, каже: «Хух, ніби з мертвих воскрес». Так що не брехня, не брехня. Христос воскрес, воістину воскрес. Таке воно цікаво. Перед тим в нього є дуже цікава замальовка, він на все дивиться, на все абсолютно, що відбувається, дивиться з усмішкою. Усмішка його рятувала, в принципі, в багатьох ситуаціях, але деколи й шкодила. От, наприклад, як ви думаєте, як прореагувала, так, тоді був лікнеп, ліквідація неписемності, як прореагувала, як він написав дуже гарно в газету, не в гумористичний журнал, дуже гарну статтю.
Я не патякатиму про те, що таке газета. Всі знають, що це діло дуже важне і поважне. Не дарма ж її газету зовуть шостою державою. Я тільки розкажу, як треба користуватися газетою, щоб вона справді йшла до діла, щоб давала якнайбільше користі для переплатника, щоб та копійчина, що її дядько одриває на газеті від свого невеличкого бюджету, щоби не марнувалася. Так от, передплативши газету, ну хоч, приміром, ну нашу «Селянську правду», як прийшла вона до вас новенька, свіженька, восьмеро згорнута, бандеролькою обклеєно з надписом «Село Пузате Кіндратову Тоненькому». Сідаєте на ганку, поволі розгортаєте. Кум через тин з-поза повітки на вас дивиться, люлькою попихує. Глянули ви на кума, а ну кинь лише кумасю вашого. Вас такий дебеліший, а тут якраз свіжина прийшла. Показуєте на газету. Кум перелазить через тин, сідає біля вас рядочком. І тут треба знати, як з газетою поводитись. Більшість переплатників так просто, жодних правил не додержує, отшматовує собі кусочок і загортає тютюн. Тут треба ось як робити. В газеті є різні розділи. Закордонні відомості, про радянські республіки, тут про те, як в інших селах живуть. Так от, коли ви хочете знати, що, приміром, робиться в Рурі, ви відриваєте те місце, де там написано. Окупація Руру, і скручуєте з нього отаку завтовшки з палець гарну махорку. Викрешуєте вогню і засмалюєте, а кумові відриваєте постанови уряду. Сидите, і у вас вже зав'язується розмова. Ви про державну політику, кум про урядову політику. Сидите, пахтете. Ну, а саме для цього газета і видається. Щоби знати, щоби бути в курсі міжнародної внутрішньої ситуації. А от що для селянина ще треба? Відділ сільського господарства. Ну, це ж для нашого переплатника. Як орати, і як сіяти, і як жнивувати. Тут одне слово, тут. Знову таки треба знати, які поради й до діла доводити. Приміром, орати пора. Газету якраз принесли з міста. Запрягаєте полових, кладете на воза, плуга, букера, розгортаєте газету, бумаги чимало, а ну, жінко, ось тобі. Загорни четвертинку сала в газету, а то крихтами обіреться. Жнива, йдете з газетою в поле. Поле до обіда пожнивували, відпочити треба. Підходите до воза, піднімаєте голоблі, сонце пече. Розгортаєте газету раз, поставили і холодок. Ну, хропете, аж за 15 гонів чути. А в молочарстві хіба краще від газети знайдеш? Хіба можна чим так закривати, як газетою, в 16 розкладеною? Та нічим так не накриєте молоко. Ну і масло везучи на базар нічим так не загорнеш, як в газету. А в пасічництві, та ж без газети, як без рук. Без газети, як йдеш на пасіку, бджола біля бороди, а ви її газету. Ять?
Все, запевняю, жодна не вкусить. А садок, ніщо в світі, крім газети, не дає такого вдовольствия, як в садку, як газета. В неділю, приміром, берете рядно, подушку, газету, йдете в садок. Лягаєте під грушу, мухи дзищать, кусають. Накриваєте газету і спите. Спите, аж поки коні напувати час. Ну, чимало в житті ще випадків, коли без газети, як без рук. Виховання дітей. Щоб слухняні були, щоб батьків поважали, щоб вчилися добре. Ну, про це в газеті знайдете. Але дітей одною газетою не виховаєш. Треба збирати всі газети. І підшивати одна до одної, одна до одної, як і зшиток. Ну, от такий зшиток, коли виходить гарно, і от не слухає Ванько, ви берете той зшиток і по голові його. Не слухаєш, сукін ти сину, а я для чого газету переплачую? І раз, і ще раз, і дитина після того як свята. І батька поважає, і до школи ходить, і Богу молиться. От що значить газета. Газета дуже велике діло. Переплачуйте газету. Розумієте, дуже, тоді був гумор такий специфічний, тому що то був час такий. Вони так жили, вони так працювали. І ось цікава така в нього замальовка, коли в 25-му році в село прийшов... Чекайте, а ну давайте, трактор. Трактор. О, трактор халепи так не одної в селі наробив. Ну так наробив, що хотіли по попа і по хоругві бігти. Трактор зоветься Запорожець. Ну, але це ще нічого не значить. Таку штуку може вдрати і Запорожець, і Фордзон, і будь-який інший. Ну, купили трактора. Ну, привезли. Ну, спробували. Працює. Ну, ніби. Добре. От одвезли механіка до залізниці, сказали йому спасибі, помахали йому шапками, поїхав механік. Приїхали додому, сідай, сідай тепер ти, Іване, на трактор. Подивимось, як він в нас їхатиме. Ти ж там придивлявся, куди його той механік крутив і за яке що сіпав. Сів Іван, крутнув Іван, хрикнув трактор. Здрилинувся. І попер. Іван сидить, трактор їде. Ось тин, трактор через тин, тин лежить. Ось клуня, трактор через клуню, клуня лежить. Ось город, трактор в город їде, тільки порохкає. Па-па-па-па-па-па. А от капуста чеше, трактор тільки головки лускають. Тут же баби не витримали. А ну, баби, рятуйте, за дрючки і за трактором. Трактор, усміхаючись, як чеше по городі. Біжіть, кричать баби по попа, бо пропала городина. Не знаю, чи прибіг піп з хоругвами, чи ні, але пощастило якось Іванові сіпнути за підходящу пружину. Трактор і став. Став і дивиться на Івана. Іван головою хитає, і трактор ніби щось каже. А що він казав, не знаю. Спитайте Івана.
Так, і ще одну можна прочитати, чи... Так, давайте, давайте.
Ну, я хочу сказати, що упродовж всього свого життя Остап Вишня написав близько 2,5 тисячі сатиричних творів. Це фейлетони, памфлети, гуморески, мемуари, щоденники, переклади. Він започаткував у літературі новий жанр усмішку. Це таке коротке гумористичне оповідання. Особливою популярністю в народі користувалися мисливські усмішки, цикли таких усмішок, сільські, кримські, закордонні, київські. Провідна тема творчості письменника – це розвінчення недоліків людини і суспільства. Остап Вишня за Гоголем говорив: коли людина не може посміятися з себе, то їй краще вовік не сміятися. Особливо нещадно Остап Вишня висміював в українців, в нас, українців, їхній індивідуалізм, егоїзм, ото, що ми називаємо «моя хата з краю», відсутність національної єдності, ото, що ми говоримо, де два українці, там два гетьмани. Ну, це всі ті риси, які так в психології наших українців, що так дорого обходилися і обходяться Україні і зараз. Ну, Можна.
Так, можна. Він, крім того, що був гарним чоловіком з постійною усмішкою, він ще був дуже романтичною натурою. Тому що в кожному буквально його творі віє таким селом, природою, але нічого так не показано, як от косовиця. Коли трава в'яне, тоді вона сіріє, жовкне, і стебло її зморшками береться. Нема в ній отого життя, що із стебла, із листа зеленою ісходить і дзвенить. Тоді вона хилить голову і чекає. Вона, мабуть, знає, що прийдуть білі штани, біла сорочка, що дзенькатиме від мантачки коса, що з тої дірки, що під брилем вискочить, Господи, благослови, і гостра криця в стебло впнеться. Трава ляже на бік, в покоси, засохне, і нема вже трави, тоді є сіно. Сіно те з соломою перемішають, кинуть в ясла і тертимуть колись зелену буйну траву, кобилячі або волячі зуби. Потім упаде вона кізяком в хліві, її зберуть докупи, полють водою, міситимуть із нею цеглу, горітиме потім та цегла димом піде і зостанеться попелом в городі, де вичікуватиме, вичікуватиме. Отака то травицина кар'єра. Сіріє зелена трава, потім попеліє, жовкне, хилить голову і чекає смерті. Коли в'яне зелена трава, тоді клепають коси.
Коси випробовують на палець, гострять коси брусом, мантачать. Тоді по ярмарках і в кооперативних крамницях довго вибирають собі коси, беруть їх за пупець, б'ють носком об землю чи об лавку, довго до дзвону прислухаються, дзвоном коса по селянських барабанах б'є і розказує майбутньому хазяїнові, чи тверда вона, чи м'яка вона, чи уходиста. Тоді м'яка коса дзвенить довгим слабеньким голосом «м'яка». А дзвоном сильним дзвінким обізветься тверда коса «я така». Так, откладається м'яка коса, береться тверда коса, клепається, на кісся набивається, тоді на луках скрізь дзень, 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 траву косять. Коли гурт чоловіків 50 на луці вишикується, як в пісні співається: вийшли в поле косарі, вийшли в поле на зорі, гей, нути косарі, що не рано почали, тоді мантачать. Ах, як тоді мантачать? Тоді так мантачать, що не косовиця перед вами, а мантачиться. Мантачиш, Іване? Та затупилася. Котрий раз? Дзень, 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 дзень. При гуртовій косовиці такий прекрасний інструмент мантачка. Як вона тоді потрібна? Ну, як вода, як повітря. І живіт. Так. Що, Дмитре, тричі сьогодні обідав, чи може Милашка недоварено нагодувала? А що, по-вашому, вже і піти не можна? Та ми вже думали, що ти умер. От живіт теж важна штука. А дід Остап затягує люльку і каже, для колективної роботи, я вам скажу, должен бути народ сознательний. А то він тільки те й робить, що мантачить або за кущем сидить. І коли в'яне трава, коли попеліє трава. Така маленька така замальовка про траву. А потім в нього вже цікаво є, знаєте, а ну давайте з пізніших трошки творів. Письменник. Так. Називається «Дозвольте помилитись». Простенько. Писав один письменник літературно-художній твір, сучасний твір, роман. І непогано писав, чітко писав, розбірливо. Писав його самопишучим пером. Самопишуче перо не можна покласти на папір і наказати йому пиши, а тим часом я пиво піду і поп'ю. Самопишучим пером треба також водити по папері, воно тоді пише літери, з літер складаються слова, з слів складається речення, з речення розділи, з розділів частини, а з частин книга. Отже і роман. Коли роман складається з кількох книг, тоді вже це буде логія. Ну, якщо з трьох книг, то трилогія, якщо з 300, 300 логія. А якщо вже більше, тоді рятуйте логія.
Вищемований письменник, значить, водив самопишучим пером по папері, і так якось виходило. Літери, слова, речення. Написав вже цілий однісінький розділ, написав і став. Вже в написаному розділі всі дійові особи вже на світ білий вийшли, вже нареклися, хто з них буде герой, хто не зовсім герой, хто зовсім не герой. Вже намітили ситуації, хто кого полюбить, хто до кого ревнуватиме, і т.д., т.д. І став письменник і зупинився. Пішов наш письменник до обізнаного товариша і каже: дозвольте мені помилитись. Обізнаний товариш здивовано якось на нього подивився, подумав, і корчму вже закрили, і запитання якісь дивні. Ну і каже: а як помилитись? В чому саме? Ну, в романі. В якому романі? Письменник розповів докладно. Та бачите, я пишу роман. Уже написав аж один цілісінький розділ. Та й став, знаєте, понімаєте, як вести своїх героїв отак прямо і прямо. То виходить, вже не дуже можна прямо. От я і хочу помилитися. Щоб не прямо все йшло, щоб отак, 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 отак. Тут письменник не знайшов слів для пояснення своїх думок і так якось показав рукою отак, отак, отак. А для чого це? Ну, для інтересу. Інтрига тоді, знаєте, така, понімаєте, буде. От буде інтрига і читатимуть з захопленням. Значить, помилка для помилки, так? Ну ні, тут не те. Каже товариш, як вам сказати? Ну, дещо накреслюється. Ви цього року ще не відпочивали? Та ні, та я цілком здоровий. Ну, та й слава Богу. То, значить, мені можна помилитися? Ех. Ну і почав письменник помилятися. Роман у нього починається так. Запахло чебрецем. Довго письменник думав над цією фразою. Ну, запахло чебрецем. Ну, нічого тут оригінального немає. Кожному може запахнути чебрецем. І не тільки чебрецем може запахнути. Різними пахощами може запахнути. Може запахнути. Я закреслив цю фразу і написав: зачебрило пахом. Ну, це вже щось інше, так? Оригінальне. Так ніхто ще не писав. Ну, як, наприклад, можна процитувати тільки страждання от головного героя. В нього звучали так. Юрко нервово ходив по кімнаті, і права рука його лежала на животі. Раптом він зупинився, прислухався, помацав себе за живіт і зблід. Очі йому затуманились, він підійшов до себе, до канапи, сів, потім схилив на руки голову і повним отчаю і розпачу голосом не промовив, а просто простогнав. Невже завагітнів?
Боже, Боже, я що сміливо дивитися в вічі смерті на всіх передових фронтах. Я тепер з дитиною? В очах бриніли сльози. Він сумно похитав головою і процідив крізь зуби. Герой, а пелюшки шити треба. І сповивачі. Роман обговорювався на зборах секції прозаїків. Перший і останній раз сказав голова секції. Дехто був там за, дехто був проти. Вказували на окремі невдалі фрази. Ну, зайшов на збори один з читачів, вислухавши ті дебати, і підніс руку. І каже: дозвольте мені. Мені роман подобається. Тільки от назва роману не підходить. Автор назвав її «Тайна таємниці». А по-моєму, цей роман треба було називати «Юренда». До речі, він так цікаво, це вже було вже після того, як він вернувся з тюрми, з концтабору, вже після того він не зачіпав ні владу, ні освіту, нічого. Він так писав про своїх, про ближніх. А в ранніх, от є цікава така також, ну ніби ні про що. Так. Як я рибу ловив? Ранок. Не ранок, а вірші. Вгорі небо, внизу земля, передо мною ставок. Ви знаєте, що таке ставок? Це така велика-велика в землі тарілка, а в ній супе ляпельне. Ну, не суп, а вода. В воді риба, рак. Моє завдання як рибалки впіймати оту рибу, яка колись трапиться. Ну, а як трапиться, то можна і рака. Це одно. Друге, мати з собою ото все. Насолоду, відпочинок душі моєї розхристаної і третє, юшку свіжої риби. Для чого я з собою взяв? Обов'язкову постанову номер 118 Харківської облвиконкому. Правила, як робити рибу. Б. Сантиметр. В. Циркуль. Г. Парасолю. Ну, бо сонце може бути. Д. Кошика, де вмістилось з півдесятка тараньки. Пляшку перцівки. Так. Посвідчення особисте, учотну картку, вудку і жінку. Все, що полагається. Закинув, клює дядя, прохожий кинув. Так. Ну, смійся, смійся, думаю собі. Перші 2,5 години стоїчно дивився в ставок і думав, отже, дивися, кисень з водним, яке-небудь H2O, а скільки риби там внизу має.
А я, можна сказати, людина. Гомо, ну хоч би тобі паршивенька тюлька, ну нема. Коли плих-плих-плих, поплавок. Сіп, ага, є! Лови, жінко, лови, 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 держи, держи, впіймала, є! Карасик, давай сантиметр, давай циркуль, обов'язково, постанову облвиконкому. Як там сказано, карась, не менше, як 3 вершки. Міряти від середини ока до заднього прохідного плавника. Добре, шукай око. Око є, ага, є, добре, шукай середину ока, знайшла, став сантиметр, так, держи, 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 держи. Шукай задньопрохідний плавник. Що, як не знаю де? Шукай ззаду. Раз задньопрохідний, значить ззаду. В проході. Знайшла? Знайшла, так. Зоологію. Зоологію забула. Чи що вас по тих гімназіях вчили? Давай сюди. От, що, вже? Виплигнув. Виплигнув у воду. Он, напапав. Що іще? Ще на курсах була. Ще в спілці служила. Паршивої риби не вдержиш. Плих, плих, плих. А, прочая риба. О, є! Є, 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 є. Так. Все, так, для прочої риби скільки там одміряно? 3 вершки. Давай сантиметр, око є, повертайся, прочая. Я тебе плавник задньопрохідний, дивися, немає. Щука оділа задньопрохідний плавник. Викину, викину, назад встав, плавай без задньопрохідних плавників. Але потім сама відповідає. О, рачок. Рачок, іди сюди, іди сюди, дивися, так, де раки, де їх там вимірюють. Читай, читай, читай. 2 вершка від кінця голови до кінця хвоста. Давай сантиметр, почнемо від голови. Та то ти з хвоста починаєш. Ну як з хвоста? Це шийка, а шийці голова, а то хвіст, а не шия. Сама нічого не знаєш, пхаєшся. Так, все одно до хвоста вершок і 7/8. Та йди ти к чорту, рак. Пливи, не міг на паршиву восьмушку ще вирости, а лізе, лізе. Злий сказав, ходім додому, і затягнув пісню «Вечеряв дядя, та ні що, що, а тараню». Отак така була ловля риби з постановою ВЦКВ. І я думаю, що на сьогодні хватить, тому що, в принципі, там ще можна читати багато речей, але і ви собі самі відкриєте, щоб я зараз не зачитав, самі відкриєте, передивитеся. В нього дійсно є усмішки, жарти гарні, є доброта людська. Чого і вам бажаю.
Давайте подякуємо Юрію за. Шановні друзі, я хочу сказати, що літературна спадщина Остапа Вишні в нас в фондах бібліотеки і фонді міського відділу міського абонементу представлена досить широко. У нас є семитомні видання творів Остапа Вишні, п'ятитомне, чотиритомне і двохтомне видання творів, видані в різні роки. Є окремі збірки творів Остапа Вишні. Особливу цінність для нас представляють прижиттєві видання Остапа Вишні, які вже стали раритетом. Я запрошую всіх вас, ну, хто ще не знає, відкрити для себе Остапа Вишню, а хто знає, Все одно звернутися знову, згадати Остапа Вишню і приходити до нас на відділ міського абонементу. І я хочу закінчити тут словами відомого російського актора, який в ролі Мюнхгаузена сказав так: «Серйозне обличчя – це ще не ознака розуму. Всі дурниці в світі робилися іменно з таким лицем. Так що усміхайтеся, панове, усміхайтеся». Все, наш вечір закінчено.